Рада всіх вітати на даній конференції. І сьогодні ми поговоримо про виконання вертикального сейсмічного профілювання поляризаційним методом в складних геологічних умовах. Сервісна компанія «Горизонти», яка входить в групу компаній «Західнадра-Сервіс», продовжує інвестувати в свій розвиток та покращуючи технології. Ми розпочали надавати послуги свердловинних досліджень за методикою поляризаційного вертикального сейсмічного профілювання. Фахівці компанії пройшли навчання з роботи з обладнанням «Авалон». Це гарантує високу якість наданих послуг. Також придбали та ввели в експлуатацію геофізичний підіймач з семижильним кабелем. Успішно освоїли сучасний програмний комплекс для обробки та інтерпретації даних ВСП, що дозволяє надавати точні та детальні аналітичні рішення. Що таке вертикальне сейсмічне профілювання? Це метод геофізичних досліджень свердловин, який використовує джерело сейсмічних хвиль на поверхні та спеціальні приймачі геофони всередині свердловини. В той час, коли поверхневі сейсморозвідувальні дослідження мають велику площу покриття, але нижчу роздільну здатність, ВСП має високу точність та деталізацію розрізу в певних напрямках, <clears throat> та ми можемо отримувати дані з високим співвідношенням сигнал-завада. Вертикальне сейсмічне профілювання виконується для калібрування поверхневих сейсморозвідувальних досліджень, тобто перерахунок отриманих даних сейсморозвідувальних досліджень з часового масштабу в глибинний, прив'язка часових розрізів до сейсмогеологічних границь, спостережених безпосередньо в самій свердловині. Також за допомогою ВСП ми отримуємо дані про швидкості пружних хвиль, а також ми можемо розрахувати пружні параметри. ВСП дозволяє досліджувати навколосвердловинний простір з метою вирішення геологічних задач, таких як, наприклад, трасування розривних порушень. Особливості проведення ВСП. Компанія проводить сейсмічні дослідження в різних нафтогазових регіонах України. Роботи виконуються відповідно до затверджених програм робіт замовником, і дослідження проводяться на одному або декількох пунктів збудження, які розташовуються на поверхні. Для точної прив'язки виміряної глибини при дослідженнях використовується співставлення заключного гамма-каротажу, наданого замовником, з гамма-каротажем, записаним під час роботи. При необхідності виконується коригування глибини.
А тепер поговоримо конкретно про реальний приклад та реальні дані, отримані завдяки співпраці з компанією «Укрнафта». Дане родовище характеризується складними і гірськими, і геологічними умовами. Сейсмічні дослідження на даному родовищі не проводилися, проте плануються в майбутньому. Саме тому виникла необхідність мати точну інформацію про розподіл швидкостей з глибиною. Для успішного планування робіт необхідно зібрати та проаналізувати всі наявні дані, які стосуються як досліджуваної свердловини, геологічної будови та й родовища в цілому. Це дозволяє мінімізувати невизначеності, уникнути помилок та оптимізувати роботу на кожному етапі. Які нам необхідні дані для моделювання та подальшої роботи? Це дані ГНДС, інклінометрія, стратиграфічні розбивки, координати та часові розрізи, якщо вони є. Після збору даних ми починаємо етап моделювання. А в складних геологічних, взагалі і поверхневих умовах, які зумовлені гірським рельєфом, проведення досліджень вимагає особливої уваги і взагалі і ретельного планування робіт. Ключовим етапом є також врахування нахилу геологічних границь, які базуються на 3D-моделі замовника. На основі цієї інформації виконується моделювання розташування джерел збудження та відбиття хвиль для ефективного вирішення геологічних задач. В процесі моделювання створюється просторова швидкісна модель, яка враховує швидкісні інтервали, отримані за акустичним каротажем, та стратиграфічні горизонти. На даному слайді ми можемо побачити кольорову шкалу. Кольорова шкала показує кут відбиттів від 0 до 45 градусів. І практика досліджень ВСП показує, що при підході хвилі до границі при куті вже 40 градусів ми можемо побачити, що будуть наші дані гіршої якості. Саме тому відстань від дальнього пункту збудження до свердловини обирається оптимально для вирішення геологічних задач. Вже після моделювання приступаємо до етапу оптимізації розташування пунктів збудження. Густий рослинний покрив, пухкий ґрунт та нахил денної поверхні створюють певні складнощі і взагалі можливості розташування пунктів збудження. Завдяки моделюванню та аналізу місцевості можна визначити оптимальне місце розташування пунктів збудження.
Залежно від поставлених цілей та задач, ми визначаємо оптимальну відстань розміщення пунктів збудження від свердловини. Якщо ми говоримо про ближній пункт збудження, то він розташовується над траєкторією свердловини в даному випадку. А виносний пункт залежить від глибини траєкторії та нахилу геологічних пластів. В даному випадку був обраний напрямок розташування виносного пункту. І також ми прорахували кожні 100 метрів 5 різних точок розміщення пунктів збудження. Проаналізувавши отримані розрахунки і кути відбиттів та майбутні дані, які ми можемо отримати по хвилям, було обрано оптимальне місце розташування пункту збудження на відстані 1100 метрів. Вже далі перейдемо до проведення досліджень. Після того, як ми узгодили розташування пунктів збудження з замовником, команда фахівців приступає до роботи. Отримані польові дані передаються для подальшої обробки та інтерпретації. Перейдемо до результатів досліджень. <coughs> Основними результатами досліджень, взагалі обробки та інтерпретації є отримання швидкостей поширення пружних хвиль в залежності глибина час, стратиграфічна прив'язка до сейсмогеологічних границь та виділення структурних особливостей геологічного середовища завдяки побудові міграційних розрізів. Вже конкретні результати дослідження, які ми отримали в цій роботі. Отримані результати свідчать про складну геологічну будову родовища. Червоні лінії візуалізують ймовірні тектонічні порушення, які спричиняють зміщення відбивальних горизонтів, які зображені кольором. Виявлення таких особливостей геологічної будови у безпосередній близькості від свердловини дає можливість для оптимізації подальшого буріння та розробки родовища і дозволяючи уникнути потенційних ризиків. У висновках хочу сказати, що застосування сучасних методів обробки та інтерпретації даних дозволило припустити наявність тектонічних порушень і їх виявлення дозволяє оптимізувати стратегію розробки родовища та мінімізувати ризики. Отримання вертикального годографу. Ці дані є критично важливими, тому що є основою прив'язки майбутніх сейсмічних досліджень. Також прив'язка часових розрізів до даних ВСП забезпечить точне визначення положення сейсмогеологічних горизонтів та покращить інтерпретацію геологічних структур. Отримані результати дозволяють уточнити існуючу модель родовища.
У висновках хочу сказати, що ми висловлюємо подяку компанії «Укрнафта» за плідну співпрацю, а також ми дуже вдячні за допомогу та консультації начальнику управління сейсморозвідки ПАТ «Укрнафта» Павлу Миронову. Дякую за увагу.